Вітаю! Продовження роботи зернової пшеничної берегиньки, український вінок сакральний плетень з циклу. Продовження трошки хочу пояснити, що я тут роблю. Так, зупинимося спочатку на колосках. Вибрала робити такі петельки ланцюжкові з закрепом, тому що вам видно. Ось петелечка, ось закрепчик, а всередині роблю французький вузелочок, щоб воно таке було гарненьке, повненьке зерно, зернами колосочки. Роблю їх з остами трохи. Тут будуть квіти, великі квіти будуть, і воно, щоб, виходить, квіти будуть накладні, не вишиті, вони об'ємні, великі, щоб, виходить, якщо і буде видно тканинку, то щоб продовження було колосочка. В минулій серії вже були очі тут позначені, але я робила її двічі, мені здалося, що воно змістилося, коли я перший раз позначала. Ну і виходить, що позначила інше, воно один на один наклалося, тобто така мішаніна. Ну, фломастер зникає від води, і я буду накладати знову, <laughs> так скажу, буду переробляти. Тепер обличчя мені здалося зашироким. Ну і виходить, що ось тут є таке пасмочко, я зробила. Воно, по-перше, що мені дало це пасмочко? Воно звузило обличчя, трошки інтелігентніше зробило. Крім того, дивіться, тут в мене є зараз, я постараюсь вам навпаки, звузити. І виходить, що стрічки, які я зробила від віночка, вони такі дуже яскраві в мене вийшли. Вони як на передній план виходять, а вони не основні, основний в мене вінок. Тому трошки ось це пасмочко, яке я зробила, воно трошки перебило, на задній план задвинуло, виходить, ці стрічки і уставочку, от, на задній план. Я старалася настілочки класти так, ну, між крапельками, як кажуть. Тобто, бачите, да, на тканинки, між цими фактурними вже фактурним вишиванням, тобто воно так прилягло, і щоб воно, ну, не грубо було, наперед не вибивалося. Але це така цікавинка, якщо приглядіться. От, і мені дало і в композиції кое-що. Ну що, буду продовжувати. Вам на все-все добре, цікавтесь. В останній серії покажу вже все.